Путін дуже багато обіцяв під час останніх зустрічей особистих з китайцями. І про закінчення війни, і про вихід із ізоляції, і про те, що ті проблеми, які виникли в Китаї з транзитом через Росію, Білорусь, і так само через Росію на Україну і на наші порти, що це буде все реалізовано, що ви можете використовувати, наприклад, там, не знаю, грубо кажучи, порт Маріуполя, і ми все можемо прийняти, ми можемо забезпечити транзити без України і так далі, все це блеф. Тому що вихід на Балкани Росія не може забезпечити в тій мірі, в якій це робила Україна. І предметів для розмов, там, починаючи від боєприпасів, мікроелектроніки і політичної підтримки Путіна, безліч. Тому для Путіна це дуже важливий візит.
А навіщо взагалі зараз китайцям Путін? Навіщо контакти з ним? Він ще для них становить якусь там цінність, політичну вагу, він ще є інструментом для їх великої якоїсь політичної гри, чи вже ні?
Важко сказати. Я думаю, що поки що так. Поки що так. Єдине, що він з кожним своїм кроком, з кожним кроком, який він здійснює, він заганяє Росію в якісь такі дєбрі, з яких виходити вже не знаю. Точно треба буде без нього, зовсім іншим напрямком. Це починаючи, і, ну, я вже не кажу про цю так звану спецоперацію, в яку він тягнув цю авантюру Росію, але і рішення там і по БРІКС, і по двадцятки, і то, що він з Пригожиним, оце все, ті всі марші туди і назад, і знищенням його, то все це говорить про одне, що Путін втрачає контроль над дійсністю. І, можливо, один з варіантів, чи не останній, вгамувати його буде, власне, оцей візит. Треба зрозуміти, що Китай не підтримує, там, не знаю, там, нашу політику, російську політику, не підтримує тих наративів, які йому намагалася запропонувати Європа, Сполучені Штати. Китай – це Китай, Китай стримує себе, і він грає справді вдовгу, він там може ще тисячу років почекати, і все стане на свої місця. Ну, вони так думають. Я думаю, що це чи не останній момент, коли Путіна спробують поставити на місце і сказати, ваша авантюра впливає на нас так само. Якщо і в цей момент він не зрозуміє, я думаю, на ньому остаточно поставлять хрест, і вже до виборів ніхто нікуди його запрошувати не буде.
Ну, до речі, стосовно останніх так званих, да, спецоперацій Росії, оця історія з ліквідацією Пригожина, на вашу думку, вона похитнула сильно трон Путіна всередині самої країни? Чи, як пише Блумберг, вона посилила диктатора?
Ну, Путін думає, що він посилився, а насправді він просто отримав безліч ворогів, які, там, не знаю, зрозуміло, що не вийдуть з плакатами, не будуть казати «Путін, уходи», а в певний момент можуть просто в якійсь ролі зіграти таку неочікувану золоту карту.
Угу.
Цих людей за приблизними підрахунками близько 50 тисяч в Росії, і з них десь близько 25 мають серйозну військову підготовку. Де вони будуть, де вони проявляться, де вони свої думки почнуть висловлювати, ніхто про це не знає і не знає, чи хтось про це буде говорити, але це досить суттєво і може вплинути на таку короткотривалу перспективу, навіть до виборів. Тому що дуже багато людей з тих, про які я зараз згадував, це колишні вагнерівці, це ті, що пройшли Вагнер, це певна кількість військових, які незадоволені тим, що відбувається в армії, особливо середній рівень офіцерів, так будемо казати, від капітана до підполковника. Це все ті люди, які сподівалися, що війна призведе до якихось змін. Війна ні до яких змін не призвела. Путін посилив свою владу, він виявив певну категорію невдоволених серед вищого генералітету, серед свого оточення, кого відсторонив, кого затримав, хто просто пропав. І оця історія з Пригожиним, де він обнулив цю ситуацію, все, нема Пригожина, немає його керівництва, нема керівництва Вагнера, да і самому Вагнера в найближчій перспективі просто не буде. Навіть, я так думаю, що будуть заборонені його емблеми. І це все дуже багатьом не подобається. Чи це перемога Путіна? Ну, тактично так, стратегічно ні. В довгій перспективі це йому буде, зіграємо злий жарт.
Ну, тобто це така бомба уповільненої дії, яку він сам фактично створив для себе ж.
Сам це при тому, що дуже багато людей досить професійно і з таким знанням справи розказують, що ніякого марша Пригожина не було, що це була інспірована Путіним взаємодії з Пригожиним, така спецоперація, яка дозволила, власне, здійснити певну зачистку.
Угу.
І <clears throat> ліквідація Пригожина. Так само виникає питання. Останнє таке підтвердження, яке ну, я їх називаю конспірологією, але я не виключаю, що так справді може бути. Останнє це коли показали, журналісти показали вдову, чи не вдову, жінку, дружину одного з двойників Пригожина, яка себе дуже невпевнено почувала на похоронах. Є фотографії її, як вона виглядала, як вона, її емоції. І виникає питання, кого ховали? <laughs> Пригожина чи її чоловіка? Ну, тобто,
Ну, російські конспірологи вже говорять про те, що Пригожин виношує план помсти зараз і найближчим часом може його навіть реалізувати.
ні, на рахунок помсти Пригожина, мені це, звісно, фантастика. Ну, то, що він може десь бути в Латинській Америці, да, то, що він може бути десь в Латинській Америці і за цим всім спостерігати, це, ну, насправді не виключається такий факт.
Реального Пригожина. Угу. Ну що ж, поживемо, побачимо. Щиро дякую вам, Віктору Миколайовичу, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.